Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кіллер. І сьогодні буде непростий ролик. Ви зараз будете в шоці. Я буду робити найсумасшедше завдання, яке я ніколи не проходив. І коротше, я просто напишу таке в чаті. Коротше, буде така рубрика. Хто перший мене вб'є, той получе десять тисяч монет. Ну, це буде рубрика Майнкрафт, але, але просто кажу зразу, буде на мене бігти весь сервер. Весь сервер буде зі мною пехатись. Весь сервер на мене буде просто бігти. То, що трапиться, вас поверхне в шок. І зараз я буду це робити. І так, я, коротше, я вже буду пехати залізні броні, тому що мене вже затаргетили. Тому що так буде чесно. Так, пишу. Е, е, мої... Е, так, давайте подивимось координати. Так, давайте еф три натисну. Так, координати мінус... Е, так. Мої координати. Е, мінус сім два п'ять. Е, сім один дев'ятсот вісім. Хто перший мене вб'є, получе десять тисяч монет. І спеціально натискаємо. І о! Все! Все, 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 все. Я написав на весь чат. Зараз буде, напевно, жорстока заруба. І все. Зараз я буду чекати, поки до мене знайдеться якийсь чувак. І так, мені зараз попалися тут чели. Е, та, коротше, е, тут чел просто мене шукає. Зараз я зараз його уб'ю. Так. Так, на мене напали ці двоє чела. Зараз будемо старатися їх відбити. Вони вдвоєм! Так, все, перший дропнули, першого дропнули. Так. О-оу, здається, мені зараз грана. Так. А, не поняв. А. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стійте. Так. А ну стійте. Так, стоп. А ну-ка, де там мене хавка? Хавка, хавка, хавка. Так. Я не здамся, стоять боятися, алло. Е, куда? Куда ти поліз?
Так, добре, зараз ми заліземо до них. Ах ти, криса, а! Все. Поки що це тільки початок, але я далі зроблю таке, від якого ви точно офігієте. Просто зараз буде, напевно, шок. І так, коротше, е, я тут за... за... Е, а це ще хто? Е! Куда? Що це? Тут якісь чели, давайте я до них піду. Все ж таки. Опа! А! На! Е! Куда? Та не надо! <laughs> Капець! Так, хто мене перший вбив? Андрюха, так. Андрюхі я, получається, дам е, десять тисяч монет. Так, Андрюха мене вбив. Получається, я пишу Pay Андрій і десять тисяч. От. Так що, Андрюха, вітаю, ти виграв десять тисяч монет. Коротше, надіюсь, вам ролик сподобався. З вами був, як завжди, містер Кілер. Заходіть на FriendsCraft, Айпі буде в описі. Кращий український сервер. І всім па-па. Слава Україні!